Детективна агенція ВО. АндрійКокотюха. Чужі скелети. Цей роман не видавався 14 років. Тому можна сміливо сказати, це нова книжка, адже вона її має нову редакцію. А ще для мене вона особлива, бо, можна сміятися, вона про сімейні цінності. Адже батьки знущаються з дитини не лише тоді, коли б'ють, але й тоді, коли занадто люблять, зализують, заціловують, панькаються, все пробачають. В обох випадках виростає монстр. І якщо панькаються з найменшою дитиною, то псують життя і їй, і старшим дітям. Талановитий хірург Антон отримав несподіваний спадок – хату в провінційному Жашкові. Та замість того, щоб її продати, він вирішує пожити в місті свого дитинства. А якщо пощастить, то й відкрити там власну клініку. Але вже наступного дня він знаходить в льосі труп. Надалі події розвиваються блискавично і вони мають явно кримінальний ухил. А фігуранти причетні до псевдорелігійної секти. Це якісний детектив, для когось навіть, можливо, трилер, без рівняння і підгону під закордонний шаблон. Менталітет, географія, характери – все це передано так майстерно точно, що дійсно відчуваєш себе, якщо не в центрі подій, то бодай просто за сусідським парканом. Стривай, а ти хіба з класом в Софіївку на екскурсію зі школи ще не їздив? Сюжет. Головний герой – успішний столичний хірург Антон Сахновський, який саме стоїть на роздоріжжі життя, отримує у спадок дідчин будинок, а на додачу знайомство. І сюрприз в погребі, і клубок проблем та загадок, яких сам чорт ногу скрутить. Я буквально проковтнула цю книжку. А знаєте, що сподобалося найбільше? Те, що автор писав для всіх. Так вже буває, що трапляються мильно жіночі чи вульгарно чоловічі твори, від читання яких гострий дисонанс. А тут нічого подібного. І персонажі, і стосунки між ними прописані настільки правдиво і продумано, що, здається, ти знайомий з ними у реальності. Словом, читати однозначно варто. <laughs> Але краще не на ніч, особливо на самоті. АндрійКокотюха «Чужі скелети». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.